Друзі, з повагою, всім привіт. Стою біля машини, не можу відійти. Так сильно спина болить, що прям тупо еле доїхав до лікарні. Так, в це місце приїхав. Зараз подивимося, що вони мені допоможуть, не допоможуть. Подивимося, як воно тут все працює. Тому що в Emergency ми вже бували багато разів, тепер приїхали сюди. Вчора просто невдало, просто тупо сів на диван і все. Щось як хруснуло в той поясниці. Можна натиснути цю кнопку, і двері відкриються. Раз, двері відчиняються, два. Пацієнт, check-in. Нам туди. Стоїмо тут в лінії, чекаємо нашої черги. Check-in вона зробила. Зважили раз, поміряли тиск і кисень два. Набрали пані перекладача. Зараз на лінії також чекає лікаря.
Four seven nine seven.
Оглянув мене лікар, подивилась, зробила мені укол. Після уколу зачекали десь двадцять хвилин, біль не пройшов. Каже, ну що, можеш їхати тоді в невідкладну допомогу, тому що у нас немає тут ні М Р Т, нічого такого у нас немає. Зараз стоїмо на світлофорі. Велосипедиста збили. Блін, да, велосипедист, його збили машиною і лежить просто пипець. Так, наші апдейти. Лікар прийняв, подивився, каже, М Р Т тобі не буду робити, зроблю тобі рентген, дам ліки, дам тобі tape на спину, типу скотч такий спеціальний, і все. Каже, все добре, є якесь там розтяження, ось тобі, будь ласка, ліки, їдь додому, відпочивай, бережи спину, займайся фізкультурою. Приїхали в аптеку, лікар прописав ліки. Така ось велика аптека, дивіться. А ось наша pharmacy. Все, сказала десять хвилин, каже, ми тобі ще все зберемо, все зробимо. От тут воно так виглядає. Сьогодні я виїхав, мабуть, о дев'ятій з дому, зараз вже п'ята вечора, тільки-тільки добрався додому. Цілий день сьогодні подорожував. Сподобався весь підхід, професіонально, все чітко.